Всім привіт! Мене звати Юлія Єгорова, я юрист у сфері інтелектуальної власності, а також учасник ай ті-платформи «Адвокат Народу», яка об'єднує юристів з усієї країни і навіть більше, завдяки якій складні на перший погляд юридичні питання перетворюються на прості. Цієї весни український підприємець Сергій Петренко отримав листа від російської компанії «Tilda», в якому йшлося про те, що його стаття під назвою «Як перевести сайт з Тільди» порушує права інтелектуальної власності та міжнародне законодавство про рекламу та конкуренцію. Російська компанія попросила Петренка видалити матеріал протягом трьох днів. Хм, цікаво, яка ж була відповідь підприємця? Представники українського підприємця люб'язно направили компанію вслід за російським кораблем. Власне, для чого я вам все це розповідаю? Сьогодні йде вже восьмий місяць війни в Україні, а я продовжую спостерігати, як частина українських підприємців та власників бізнесу продовжують використовувати російські рішення та платформи. Цим коротким відео я вирішила привернути вашу увагу до такої надважливої теми, і в описі до цього відео я залишила декілька посилань з українськими або міжнародними альтернативними ресурсами, якими можна замінити російські платформи. А які платформи використовуєте саме ви? Діліться своїм досвідом переходу на інші платформи у коментарях до цього відео. Та не забудьте поширити його для того, щоб якомога більше українців дізналися про альтернативні можливості використання програмного забезпечення не країни-агресора. На що потрібно звернути увагу при міграції з російських платформ? Декілька порад для підприємців. Перехід на інші платформи – це не тільки припинення фінансування компаній, які сплачують податки країні-агресору, та підтримка нашого українського національного виробника. Подумайте ще про те, що це відкриває нові можливості для розвитку вашого бізнесу. Адже можна замінити або повністю змінити дизайн вашого нового сайту, замінити товари або послуги, або додати нові, додати вигідні пропозиції для вашої цільової аудиторії з огляду на те, що в країні війна. Не забудьте встановити українську версію сайту за замовчуванням, якщо ви є суб'єктом підприємницької діяльності, який офіційно зареєстрований в Україні. А навіть якщо не є, все одно встановіть та гайда легалізовувати свою діяльність. Сплата податків – це ваш особистий внесок в нашу спільну перемогу над ворогом. Не забудьте підключити активний домен до вашого нового сайту, щоб пошукові системи почали його індексувати. До речі, а чи знали ви, що домен в зоні ю ей можливо отримати, лише маючи зареєстровану торговельну марку? З вами була Юлія Єгорова. Якщо ви маєте деякі юридичні труднощі, ви можете зв'язатися зі мною через платформу «Адвокат Народу» за посиланням нижче або задати безкоштовне запитання у відповідному розділі на сайті. Всім гарного дня!